Маленькі огірочки ретельно мию і замочую в холодній воді на декілька годин. Беру чисті сухі банки. Кладу на дно банки кожної листя хрону, кріп, а також кладу подрібнений часник. Далі складаю у банку вимиті огірочки. Наливаю у миску один літр води, додаю п'ятдесят грам нейодованої солі. Добре розмішую, щоб сіль повністю розчинилась у воді. Вода може будь-яка бути, головне, щоб була холодна. І тепер цією водою заливаю кожну банку до верху. Далі у кожну баночку додаю чайну ложку гірчиці. Оскільки у мене літрові баночки, то це чайна ложка йде, а якщо банка трьохлітрова, то додаю столову ложку. Закриваю банки звичайними пластмасовими кришками і відразу виношу у погріб або ставлю у холодильник. Все, огірочки на зиму.